Вітаю вас, малята! Сьогодні в нашому домі поселилися дуже багато цікавих електричних приладів. Це і обігрівачі, пральні машини, праски, сушки, телефони та багато-багато інших цікавих гаджетів, які працюють від електрики, вмикаються та вимикаються. Я вас дуже попрошу бути дуже пильними та обережними у користуванні ними. Зараз спробуйте відгадати загадку. Що за вікно? В ньому мультики, кіно, зоопарк і карнавал. Вибирай любий канал. Так, це телевізор. Малята, колись телевізори, подивіться, були дуже дивної форми та вигляду. Вони стояли на ніжках, мали зверху антенну. Сьогодні я пропоную вам із паличок таких чудових зробити телевізор. Ось так він буде виглядати. Ще додамо йому ніжки. Погляньте, будь ласка, на мій зразочок. Ну що, мої хороші, а для роботи нам знадобляться ось такі рахівні палички. Ви оберете будь-який колір, який вам захочеться. Для цього нам необхідно мати шість паличок одного кольору і дві палички будь-якого іншого. А щоб гарненько попрацювати, треба пальці розім'яти. Ми маленькі молодці, і кравці, і шевці вміємо гарно малювати і ліпить, конструювати. Погляньте, спочатку ми зробимо квадрат. Ви ж пам'ятаєте таку геометричну фігурку? Телевізори зараз теж всі квадратні або прямокутні. Ось такий квадрат. До нього знизу ми додамо ніжки. А ви ж пам'ятаєте, я вам розповідала, що колишні телевізори були без тюнерів, без інтернетів, а в них працювала така чудова антенка. І ми зверху на наш телевізор додамо ось такий приймач, антенну. Ось і все, мої хороші. Погляньте, а щоб наш телевізор щось цікавеньке показував, вам мама може допомогти вирізати, або ви вже й самі вмієте, якусь чудову веселу картинку. І поставимо її на наш екран. Малята, мій телевізор показує розумних і хороших дітей, які знають і пам'ятають всі правила поведінки з електричними приладами. Будьте обережні. До зустрічі!